Вітаю, товариство! Сьогодні поспілкуємось з вами про засідки. В умовах контрнаступу важливим питанням буде дезорганізація сил противника, що стосується його постачань, що стосується перекидання військ і що стосується психологічного чинника, який дуже сильно впливає на як на противника, так і нас. Якщо противник знає, що в його тилу або на його е, лініях постачання, маршрутах постачання організовує, працює організовані групи, або діє, ну, відповідно, ми діємо, він дуже і дуже демотивується, знаходячись на якихось своїх рубежах оборони. Отже, коли е, буде здійснюватись наступ, коли наступ почне реалізовуватись, почнуться провали в фронті. Якщо ми зараз можемо уявити собі лінію фронту, вона має в собі певну протяжність з укріпрайонами, з викопаними окопами, траншеями, опорними пунктами, десь містами і так далі. Ну, воно переважно, ну, як кордон, грубо кажучи, як річка. Так? Тобто є певний рубіж, який прийдеться прорвати і пройти далі. Після того, як цей рубіж буде прорвано і наші війська підуть далі, ворог буде змушений е, формувати нові рубежі оборони. Рубіж оборони зазвичай починається від населеного пункту. Тобто першим укріпрайоном, якщо, звичайно, нема підготовлених до того рубежів, першим укріпрайоном на нашому шляху це буде будь-який населений пункт, де ворог буде мати намір закріпитись. Так? Отже, є населений пункт, ворог там організовує певну оборону, але справа зліва зазвичай ділянки місцевості залишаються чистими від противника. Ворог не співає організувати сили, не співає перегрупуватись, стати, зайняти нові позиції, особливо якщо наступ наш стрімкий. Отже, ми маємо певний, певну таку пляму на карті, яка буде оборонятись противником. І зазвичай вони, вони будуть цю оборону вести в певно, в межах якогось, в межах якоїсь урбанізованої місцевості. Ну, тому що це логістика, тобто забезпечення є простішим, укриття є набагато більше, підвали, капітальні споруди, також наявність висотних будинків. Ну, дуже багато чинників, які дають перевагу противнику, щоб він займав саме населені пункти, залишаючи фланги відкритими, грубо кажучи. Отже, якщо ми впремося в оборону противника, а і фланги він має відкрити, ми можемо оточити місто, однак це буде потребувати значних наших ресурсів, а можемо якимись групами, які були спеціально виділені, підготовлені, організовувати засідки на маршрутах, на військових шляхах противника. Отже, в першу чергу в умовах засід, засідок потрібно розглянути саме військові дороги і військові шляхи. Не всі дороги є військовими дорогами. Військовими дорогами <laughs> вважаються ті, які використовуються військовими для транспортування, для логістичного забезпечення, маневрування військ. В цьому аспекті можна виділити два типи доріг – це рокатні і фронтові. Фронтові дороги йдуть від фронту в тил, і фронтовими дорогами зазвичай відбувається логістичне забезпечення, підвіз боєкомплекту, підвіз харчування, підвіз особового складу. По рокатним дорогам відбувається маневрування військ. А що також дуже важливо, по рокатним дорогам зазвичай переміщується артилерія. Дуже вигідно, коли є можливість маневрувати по фронту. А відповідно, рокатна дорога – це те, що йде, це дорога, яка йде паралельно фронту. І на цих дорогах дуже-дуже вигідно переміщати артилерію, створювати основні запасні позиції і, відповідно, вести вогонь. Але зараз не про це. Найвигідніше е, здійснювати засідки – це на логістичні шляхи, на логістичні дороги. Ну, давайте вже торкнулись. Отже, що таке військовий шлях? Це новостворений певно, певний напрямок, який створюється для пересування військ. Отже, перш за все, коли я планую провести засідку на якійсь ділянці місцевості, я визначаю найбільш незахищені ділянки, ну, зазвичай це дороги, найбільш незахищені ділянки доріг противником. І я дивлюсь, де в нас є центр постачання, тобто звідки відбувається постачання передових позицій або якогось там, ну, точки опорного пункту противника, звідки відбувається постачання, які вивчаю всі дороги, які ведуть до цього, до цього опорного пункту, де, відбу-, де противник здійснює оборону, і визначаю той шлях, який є найбільш коротшим і найбільш безпечнішим з огляду для противника, для того, щоб постачати туди боєприпаси, харчування. Тобто визначаю той шлях, яким би скористався я, коли планував би логістичне забезпечення опорного якогось пункту або, власне, населеного пункту.
Визначивши найбільш коротший варіант з найбільш найкращим покриттям, тобто, щоб максимально швидко, безпечно і з найменшою затратою ресурсів, тобто часу, щоб перебував мій транспорт забезпечення в дорозі, я відповідно під, підбираю певну дорогу. Можна скористатися Google Map і прокласти маршрут від одного <laughs> населеного пункту до іншого, і він вибере найоптимальніший маршрут. Зверніть увагу на нього, тому що, скоріше за все, він і буде користуватися саме цим маршрутом між двома населеними пунктами. І вже на цих пунктах робити свої дії, а саме засідку. Рокатні дороги, які е, йдуть паралельно фронту, вони менше використовуються противником для забезпечення. Вони використовуються, як вже було сказано, для маневру військ, для пересування артилерії, створення основних запасних позицій. Е, якщо вас цікавить саме, е, <clears throat> саме діяльність оцих підрозділів, ну тобто саме як перекидання військ, вас цікавить визначити, звідки ведеться вогонь, зверніть увагу на рокатні дороги. Отже, шляхи, і, до речі, ці рокатні дороги найбільш є захищеними. Вони стараються створювати свої позиції близько біля цих доріг, щоб, відповідно, могло їх якось убезпечити, щоб маневрування сил можна було убезпечити. Для того, щоб організувати засідку, я рідко користуюсь даними, які мені дають інші там сили, які діють в цьому районі. Тобто нема такого, що дивись, там безпечно, давай туди можеш проїхати, я беру, туди їду, веду свою групу. Ні. Якщо вони також їдуть зі мною, тоді я дійсно кажу, так, я розумію, що це є безпечна територія, і туди можна проїхати. Тобто, куди вони самі їдуть. От, зазвичай я вибираю місце сам, тобто я вибираю найбільш оптимальне місце, де я можу організувати засідку. Яке це місце? Місце повинно відповідати наступним чинникам. Воно з одного з боків повинно бути, мати з собою якусь маскуючу місцевість, укриття, грубо кажучи, звідки я можу вести спостереження, а вже в подальшому звідки я можу вести ураження. Я такі місця визначаю на карті, тобто по всій протяжності логістичної дороги, фронтової дороги, я визначаю місця, де я можу організувати засідку, де є захищені, чи це лісополоса, що буває рідко, чи це сад, ліс, е- горбиста місцевість, населений пункт закинутий або ж, ну, переважно закинутий. Ну, зазвичай це лісові масиви, якісь не якісь лісові масиви, кущі, або ж перепади місцевості. Я визначаю ці ділянки і їх собі помічаю. Потім я виходжу на дорозвідку, на дорозвідку шляхів, куди, як я доберусь до тих, відповідно до тієї території, де я буду, ну, той місцевості, де я буду проводити засідку. Перш ніж висунутись самому, я, звичайно, веду повітряну розвідку. Тобто я на малих висотах піднімаю квадрокоптер і на малих висотах я проганяю, ну, буквально ну, на ту ділянку місцевості, яку я в цей день збираюсь пройти ногами. Чи нема ознак того, що там був або перебуває противник, чи нема ознак, е, що це саме за ознаки? Стежки, сміття, е, ну, наявність техніки безпосередньо, або ж накатаних е, доріг, ну, свіжих накатів, або ж свіжого проходження, ну, особовим складом. Я аналізую місцевість, якщо я не бачу там накатів, якщо я не бачу там, що там шарився особовий склад, що немає ніяких ознак його там перебування, після цього виходжу я. Я проходжу оці п'ять кілометрів дуже уважно, обережно, оглядаючись вправо-вліво, я вивчаю місцевість, зі мною завжди є ТРК, труба розвідника або бінокль, зі мною обов'язково є тепловізор, чи це день, чи, ну, і обов'язково розвідку проводити, старатись проводити вдень. Виходити до місця розвідки можете вночі, але саму розвідку на такі саме акції е, варто проводити вдень. <clears throat> Я вивчаю маршрут, проходячи ці п'ять кілометрів, вивчаю маршрут, е, оцінюю його з точки зору е, його придатності для того, щоб я міг його використати, чи не, чи, чи це взагалі доцільно сюди проходити, чи, можливо, мені потрібна якась інша ділянка місцевості, якої мені пройти. Тобто я під час проходження цього маршруту збираю максимальну кількість даних. Ем, Чи, чи може, наприклад, теж таке виникало питання у мене, чи може мені цю інформацію дати там мій підлеглий або особовий склад? Так, якщо він є дуже, якщо він є тренований, підготовлений. Якщо ж я відчуваю, що я повинен це зробити сам, оскільки повноту інформації, яка мені потрібна, я лише, ну, можу цю зібрати сам, я йду і роблю це все сам. Значить, проаналізувавши територію, оці п'ять кілометрів, я зупинився, знов піднімаю коптер, якщо ще є кусок світлового дня, запускаю його далі, забираю коптер і вертаюсь до свого, ну, місця розташування. Наголошую, я ніколи не, поки не пройдусь ногами на територію, яка не є підконтрольна або є сіра для нас, де, де можливо, був противник, я стараюсь, ну не то що стараюсь, я ніколи туди не їжджу машиною. Я завжди залишаю транспорт будь-який, чи він є броньований, не броньований, на місцях підступу до е, Де закінчуються мої дружні позиції, де закінчуються позиції, які знає е, мої провідники, які знають місцеві жителі, які знають е, війська, які вже там знаходяться. Я там транспорт залишаю і ножками проходжу всю ділянку, перевіряю, чи дійсно вона є безпечною. Значить, проходжу, це один день я зібрав інформацію, в мене є інформація, яку я зібрав наочно, оглянув, в мене є інформація, яку я зібрав на коптер. Вечором я проаналізую іншу ділянку місцевості, яку мені треба буде пройти, розвідати на наступний день. Я знову на наступний день виходжу, проходжу, залишаю транспорт на попередніх позиціях, проходжу п'ять кілометрів, які минулий раз ішов. З того місця, де я минулого разу піднімав коптер, або, ну, зазвичай трошки пройду далі, небагато, один-два кілометри, знову піднімаю коптер і е, стараюся роздивитись місцевість, яка там є. Щодо дистанції, е, так, я не більше десяти кілометрів в один бік, в один бік в мене буде місце проведення мого, моєї засідки. Тобто не більше десяти кілометрів, звідки я можу, куди я можу під'їхати на транспорті, підвести все, що мені буде потрібно для організації засідки. Не більше десяти кілометрів. Ну, знову ж таки, це не правило, це лише, ну, можна так, я стараюсь так зробити, щоб було не більше десяти кілометрів саме до цього місця, де я буду проводити засідку, і залишаюсь на світловий день. Тобто вночі я виходжу, проходжу свої безпечні, безпечну дистанцію, проходжу оцих от, оцю дистанцію, що залишиться в мене до місця, де я буду вести розвідку, я доходжу до нього, залишаюсь там і розвідую саму місцевість. Тобто оці зони, де я визначив, звідки я можу найоптимальніше провести засідку. Я там стараюсь не літати, я там стараюсь не відсвічувати радіозв'язком, я там точно, у мене, ну, телефон зі мною обов'язково є, але він в мене або на, ну, він в мене на літачку з включеним джі пі ес, тут нема питань. А, але що стосується коптерів, що стосується будь-якого зв'язку, будь-якого радіо, випромінювання, і там максима-, стараюсь тримати максимальну тишу. І веду спостереження за дорогою, яка мене цікавить. Ем, <clears throat> проаналізувавши місця, звідки я буду робити засідки, тобто які є оптимальним, я аналізую дорогу. Тобто, е, наскільки вона є е, Яку вона має пропускну здатність і як противник її використовує, в які години найбільше, ну і так далі. Тобто збираю максимально обширну інформацію за один день. Тобто перший день в мене відбувається така дорозвідка, в другий день в мене відбувається дорозвідка, аналіз території. Проаналізувавши е, оці всі дані, е, я в, в, при кінці дня, тобто коли в мене там залишається там чуть-чуть світлового дня, е, я стара, я фотографую місцевість, яку я бачу. Тобто я сфотографую все, де я буду, ну, планую, як я це вже буду здійснювати, розміщати особовий склад. Скажімо так, фотографую всі ділянки, звідки що видно, що проглядається, і з цими даними я повертаюсь на, <clears throat> назад, повертаюсь в розташування. Отже, у мене є два дні пройшли, два дні збору інформації. За ці два дні я розвідав маршрути висування, розвідав <clears throat> місце, де я буду проводити засідку, тобто визначив найбільш оптимальне місце, спостерігав за дорогою, визначив типи транспорту, в який час, яка пропускна здатність цієї траси і відповідні місця, де я можу організувати засідки. Отже, це все визначив, зібравши цю всю інформацію і розподіливши свій особовий склад, розподіляю свій особовий склад на ролі, хто буде мене виконувати роль сапера, бо зазвичай, коли я роблю засідку, це відбувається способом мінування. Ніколи, якщо це не дальня засідка, наприклад, з корсарів або з джавелінів, або з інших протитанкових засобів, ніколи я не підходжу вплотну до дороги з метою знищення транспорту за допомогою ер пе ге, за допомогою інших протитанкових засобів, ну, таким чином здійснити засідку. Ні. Основним чинником, ну це, знову ж таки, якщо засідка є спланована, якщо я її планую і в мене є час, в мене обов'язково будуть задіяні протитанкові міни або фугаси, танкові снаряди закладені, тобто, ну, те, що буде мати великий вплив на противника. Розподіляю свою групу таким чином, щоб кожна з підгруп знала свою роль і могла відповідно підготуватися до неї. Надзвичайно важливо в цей момент це роль сапера або саперів і його помічників у підготовці до е, проведення засідки, оскільки на них я роблю основний акцент, вони майже будуть здійснювати всю роботу по знищенню противника. Е, якщо ж ними не буде здійснена основна робота, і в нас також будуть протитанкові засоби, але це не головне є в підготовленій засідці. Тобто, якщо мінні засоби не спрацьовують, протитанкові в мене є резервом, але тобто я, скоріше всього, операція буде відмінена, якщо мінні засоби не пройдуть тої дії, яка мені потрібна. Якщо ж мінні засоби спрацюють частково, і мені потрібно буде лише там довершити їх за допомогою протитанкових засобів, я це зроблю. Ну і відповідно далі зачистка відбудеться ем, За допомогою автоматів і так далі. Отже, виходити, виходячи, виходити обов'язково я буду вночі. Це переважно друга, ну, година ночі. Я почну рух, ну, якщо це в рамках десяти кілометрів до місця засідки. Все ми будемо нести на собі. З, звичайно, використовуються нічники і тепловізори на маршруті висування, використовувати дистанцію, яка дозволяє нас контролювати один одного. І, знову ж таки кажу, все ми використовуємо, <clears throat> все несемо на своїх горбах. При здійсненні таких засід-, засідок інколи можна не брати якісь частини індивідуального захисту, каска, бронежилет. Все зда-, це дуже індивідуально і залежить від того, що вам буде випаде на, на вашу долю нести при організації цих засідок. Є варіанти також під'їхати, але все залежить від насиченості противником фронту і ч-, і як ми будемо демасковані. Ми, я стараюся, щоб все було перенесене вручну і встановлено відповідно, е, вчасно. Отже, я висуваюсь, е, близько другої ночі, близько четвертої, е, п'ятої години ранку я є вже на об'єкті, дорозвідую сам об'єкт, перевіряю, чи все гаразд, е, потім висувається група саперів, закладають вибухівку. Е, та, тут варто також зазначити про полотно. Якщо в нас асфальт, я шукаю місця, де в нас є ями. Якщо в нас не я, немає ям на асфальт, то, ну, то без варіантів, тобто, якщо це там не фугасні якісь, не осколково-фугасні, якщо це не Д М двадцять два, тоді, ну, варіантів мало. Звичайно, ми будемо з-, знищувати техніку за допомогою, е, Р П Г і інших засобів, але для цього нам її треба спочатку зупинити. Тому, ну, це все треба враховувати, як це все, м, здійснити, як зупинити колону, після чого можна її уразити буде з допомогою цих засобів. Можна, наприклад, першу, ну, зазвичай як робиться, <clears throat> зупиняється, е, голова колони і хвіст колони, тобто вражається машина в голові і в хвості, е, колони. Е, вся колона зупиняється і вже відбувається її методичне знищення. Обов'язково виставляється охорона справа, е, охорона справа, охорона зліва і охорона з тилу. Охорону з тилу я зазвичай ставлю двох медиків, які охороняють тил, не дають підійти противнику, плюс є, ну, в випадку чого вони завжди в безпеці, можна дати особовому складу підтримку. Особовому складу підтримку. Після здійснення засідки відбувається швидкий, максимально швидкий відхід. Ем, Відходимо тим самим маршрутом або маршрутом, яким було сплановано заздалегідь, зазвичай тим самим маршрутом. Е, На швидких парах ми відступаємо. Після цього, після того, як ми доходимо до е, точки, е, звідки можна ще підняти коптер, піднімаємо коптер, пролітаємо, є в нас підтвердження, нема підтвердження ураження цілей, садимо коптер і е, вся група убуває на постійне місце дислокації. От в загальному так відбувається Підготовка, організація до засідки. <clears throat> Е, Сліди. Е, Значить, е, коли висуваємось до об'єкта, е, місця проведення засідки по маршруту, е, завжди е, я особливо стараюсь звертати увагу на сліди, щоб пересуватися крок в крок. Ш- Коли ми пересуваємося в крок в крок, нас важче визначити, скільки особового складу вису- було, скільки висувається. Ну, якщо, наприклад, ми пройшли і з- випадково якийсь противник виявив наші сліди і там пішов за нами. То якщо ми ходимо слід в слід, важче буде визначити, скільки особового складу пересувається на цій території. Якщо ж ми не будемо цього робити, то проти, там буде така стежка, як слони натоптали, і нас буде легко навіть знайти з безпілотника, просто по яким маршрутом ми висувалися. На це також звертайте увагу. Стараємося ходити слід в слід. <clears throat> Мінних загороджень боятись особливо не варто, оскільки ми працюємо в ворожому тилу, для них він є безпечним. Для них він є безпечним. Також, якщо є можливість зал- залучати інформаторів, тобто, м, наприклад, ви зробили засаду, противник по радіостанції викликає з інших опорних, там, звідки він та логістику свою починав, викликає підкріплення, щоб, м, якщо ви маєте там інформатора, також він міг повідомити. Виставляти, розпорошити свій особовий склад, наприклад, <clears throat> виставляти його за пару кілометрів, щоб сповістити вас, чи йде група підскоку, е, недоцільно, оскільки м, стараємося цього уникати. Стараємося, щоб всі були при купі, щоб всі знали свою роль і ми могли працювати як один єдиний організм. Можна залишити групу на прикритті, е, яка м, лишається на своїй лінії, однак є можливість підскоку, прикриття, вивезення поранених, якщо це потрібно. Можна залишити таку групу окремо. Ну, в загальному так е, відбувається засідка за підтвердженням. Е, Дякую вам за перегляд, е, дякую за коментарі. Будь ласка, спілкуйтесь, давайте с- свої думки щодо того, що ви почули. Діліться своїми враженнями, своїм досвідом. Якщо це комусь цікаво з ваших товаришів, пересилайте їм, нехай подивляться, може, щось їх для них буде цікаво. Е, Також підписуйтесь на канал, ну, ставте лайки.